двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відзначається Міжнародний день студентського спорту. З нагоди свята в четвер, дев'ятнадцятого вересня, у спортивній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулися нагородження кращих спортсменів та змагання з бадмінтону. На заході були присутні перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр, головний спеціаліст Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства молоді і спорту України Євген Фішман, виконувач обов'язків декана факультету фізичного виховання і спорту ЧНУ імені Петра Могили Андрій Вербицький, голова спортивного клубу ЧНУ Оксана Петренко, також викладачі та студенти всього університету. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про всіх тих, хто загинув за незалежність України. Усі присутні заспівали гімн України. Під час зустрічі за значний вклад у розвиток фізичного виховання і спорту були нагороджені викладачі факультету фізичної культури і спорту, а також студенти за участь в міжнародних, всеукраїнських та місцевих змаганнях із різних видів спорту. Після нагородження учасники почали змагання з бадмінтону, головним суддею яких виступив викладач кафедри теорії та методики фізичного виховання Олег Конопляник. Організаторами заходу стали викладачі кафедри теорії та методики фізичного виховання та представники спортивного клубу ЧНУ імені Петра Могили. У змаганнях взяли участь сім команд із усіх факультетів та інститутів університету, за результатами яких місця розподілилися таким чином. Перше та друге місце – факультет комп'ютерних наук, третє місце – юридичний факультет. У змаганнях також брали участь команди факультету економічних наук, факультету політичних наук, факультету фізичного виховання і спорту, факультету філології та навчально-наукового медичного інституту. Анна Джежар, Аліса Бойко, Анатолій Федько, Сергій Степін, Petro Mohyla TV.